Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка і висока, і струнка. Швидко ти набралась сили, сонце, дощ тебе ростили. Сірий зайчик для забав під ялинкою стрибав. Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем руки у бочок, затанцюєм гопачок. Ось такі дітки-красуні ростуть у зимовому лісі. Я вам пропоную сьогодні зробити одну таку гостю з пластиліну. Та спочатку ми підготуємо наші рученята. Дві лисички, дві сестрички в ковзанах пішли до річки. Там катаються звірята і зайчата, і вовчата. Дві лисички, дві сестрички в ковзанах пішли до річки. Там катаються звірята і зайчата, і вовчата. Для роботи нам знадобляться три шматочки зеленого пластиліну різного розміру, більший, середній і менший. І маленький шматочок коричневого пластиліну. Починаємо працювати з більшим шматочком зеленого пластиліну, з найбільшим. Ось цим. Розминаємо його між пальчиками, щоб він став тепліший, м'якіший. І скочуємо у кульку. Можна між долоньками, нагадую, щільно стискаючи долоньку до долоньки і між ними качаючи шматочок пластиліну. Можна на дощечці, жорсткою твердою долонькою до дощечки, кому як зручно. Ось тепер беремо трохи менший шматочок пластиліну, робимо з ним те саме, скочуємо кульку. І переходимо до найменшого зеленого шматочка. Те саме виконуємо дію, скочуємо кульку, але це буде вже найменша зелена кулька. Шматочок коричневого пластиліну розминаємо і теж спочатку скочуємо кульку. Це буде взагалі найменша кулька у нас сьогодні. Ось. Тепер беремо більший шматочок зеленого пластиліну, найбільшу кульку, притискаємо до дощечки і пальчиками прищіпуємо, витягуємо гостренький такий куточок робимо. З усіх боків ось так навколо стискаємо пальчиками і прищіпуємо, витягуємо гострий кінчик. Ось подивіться, що в нас має вийти. Знизу плоска частинка, а зверху гостренький вершочок. Так само виконуємо дію з середньою і з найменшою зеленою кулькою. Прищіпуванням витягуємо носики вгору, притискаючи деталь до дощечки.
Коричневу кульку ми розкочуємо вперед-назад, як ковбаску, але трішечки, щоб вона трішки видовжилась. І стискаємо зверху знизу, тупенькі кінчики робимо. Ось такий малесенький пеньочок має вийти. Тепер подивіться, беремо найбільшу деталь, потім середню деталь розміщуємо на найбільшу. І меншу детальку ялинки нашої розміщуємо зверху, вгорі. Ось така ялиночка в нас мала вийти, подивіться. Та треба її поставити на ніжку. Ось цей наш пеньочок, це ніжка нашої ялинки, притискаючи гарненько, щільненько з'єднуємо усі деталі. Ось така гарна ялиночка у нас з вами вийшла. Подивіться, прям виросла в нас.